У нас три є, вже четвертий буде, у нас новий трактор є, там до нього буде. Він працює не хуже лемкінського плуга, відверто я вам скажу. Агрономічна служба нашого господарства задоволена. За два роки, вже два сезони у нас вони працюють. Хороша робота, можна подивитися на полі, як вони працюють, але ми задоволені. Агрономічна служба нашого господарства задоволена цими плугами. Їздив там, дивився, колеги купляли, вже з колегами спілкувався, які раніше брали цю вашу техніку. Він працює не хуже лемкінського плуга, відверто я вам скажу. Цінова політика зовсім різна тут. І в обслуговуванні, і запасних частин є велика різниця. Дещо може уступає Лемкін, але там незначно. Ще плануємо на днях ще одного плуга. Да, ще один ми було брати. У нас три є, вже четвертий буде, у нас новий трактор є, там до нього буде. Там буде трьохкорпусний. Скоріше всього, що у нас є, ми надаємо таку послугу пайщикам своїм, оремо городи їм, тому такий невеликий трактор, взяли китайського трактора, сто десять сильний, по-моєму, да? сто п'ять сильний, якраз це і буде плуг для нього хороший. Оборотний плуг, щоб менше кататись сюди-туди в городах. Як. А у нас ми маємо вже три плуги. В цьому році купили ще культиватор К П Г вісім і два. Да, він вже в цьому році на днях ми його зложили, буквально там декілька днів назад. За два дні він зробив близько вісімдесят гектарів культивації. Якісна робота, мені, я особисто задоволений, так само агроном. Да, теж в сусідньому господарстві є такий культиватор, дещо він менший, бо ми трохи більшого взяли, о, але хороша робота, якісна робота.